Привіт, друже, містер Вайпер на зв'язку, і сьогодні ми з тобою продовжуємо говорити про Альнаме. Була в мене на аккаунті ось така команда. Фармили вони стабільно, але досить за довгий час. Тепер вони всі можуть сміло йти відпочивати, а я для себе зібрав нову команду. Її склад: Анахорет, Небесна чарівниця, Мишка Фейн, Гнут і Пітіон. Давай подивимось, як вони її проходять і за який час. Також, друзі, хочу зразу сказати, що тут мишку Фейн можна замінити, її можна замінити на будь-якого розломщика. Це може бути любий розломщик зеленої, червоної або войдової стихії із перезарядочкою у 4 ходи на розлом. Бажано, щоб розлом був двойний, але якщо у вас такого немає, можете просто брати зменшення захисту. Для прикладу, може бути мадамка, вона не буде бігати, буде ще трішки швидше. Далі, пітіончика можна замінити, але не дуже бажано. Через що? Через те, що він своєю пасивною навичкою дає нашій команді просто трішки більше живучості. Дивимось на цикл. Зараз цикл починається з нуля, ось так. Небесна чарівниця просто супер машина по відхилу власної команди. Гнут наносить колосальну кількість урону, Анахорет хілить небесну чарівницю, Пітіончик знімає штрафи і підхилює всіх решта. Проходять стабільно, без фейлів, і зараз я покажу на пресети і хто в що одягнутий. Як ви можете побачити, тут Анахорет навіть ще не докачаний, 48 рівень, і це при тому, що він в мене десь з 44 чи 43 вже фармить стабільно. Тобто по Анахоретові, якщо ви його прокачаєте на 60 рівень, зможете дати трішки менші параметри. Ну, будете відштовхуватись від тих, які я вам зараз покажу в кінці бою. Проходять вони стабільно, якщо Фейн накладає постійно, не спрацьовує ось цих 3% від пларів, стабільно проходять 2 хвилини 40 секунд, 39-38 секунд, десь ось так, і 80 ходів, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз, в принципі, будемо бачити ще один цикл, і гнут має подолати уже нашого боса. Так, 67 ходів, ще трішки залишилось. Зараз в Альнаме походить і всіх вб'є. Небесна чарівниця накладає відродження. І зараз ходить бос. Всі помирають.
Небесна чарівниця, ну просто супер хілить. А небесну чарівницю хілить Анахорет. Так, ось, до речі, 2.38, але 80 ходів. Ходи не міняються, але 2 секунди різниця. Так, редагуємо, показую вам пресети зразу ж таки. Анахорет старт з автоатаки, одиничку на А3, А2 забороняємо. Небесна чарівниця ось так, Фейн ось так, Гнут ось так і Пітіончик старт з автоатаки, одиничку на А2. Йдемо до героїв, дивимось, хто як і в що одягнутий. Нажимаємо за використанням. Пітіон. Пітіону по факту без різниці, як і в що він одягнутий. Я дав йому сет щита, але він є необов'язковим. Загальні параметри його, друзі, ось такі. 226-227 швидкості потрібно для нього. Решта параметрів не дуже то й принципові. 3000 плюс захисту, ну і десь в районі 80 тисяч здоров'я. Здоров'я можна трішки побільше давати, щоб він з автоатаки, коли ходить, небесну чарівницю трішки більше відхилював. Тут, як ви можете побачити, ще він не до кінця проточений, не до кінця загліфований, не показував максимальні параметри, старався мінімальні підібрати так, щоб вам було простіше їх одягнути. Я для свого Пітіона взяв чобітки на здоров'я, тому що така швидкість для мого Пітіона не дуже підходить. Пітіончик зараз відійшов у мене з арени, але я його планую використовувати на гідрі. Ось на гідру я буду просто заміняти ось ці чобітки на здоров'я, ставити йому чобітки на швидкість, і вже буде він з нормальною швидкістю у мене ходити на гідру. По навичках, звісно, злиті повністю. Дар я йому обрав чудотворне зцілення, він на фарм Альнаме ніяк не впливає, це я вже поставив його під гідру. Талантики, друзі, виглядають наступним чином. Не можна брати абсолютно всім. Я вже третій раз, напевно, скидаю Пітіону таланти, того що минулий раз в мене був ось цей талант. Не можна брати на заповнення шкали ходу ось ці талантики, і на перезарядочку також не можна. Я до кінця ще не обирав таланти через те, щоб показати вам, як мінімально можна, не використовуючи 200 червоних, тобто на 750 качаєте талантики, щоб просто лишнє не тратити, якщо ви будете робити пітіончика саме під Альнаме. Ось так. Наступний гнут.
Гнут, сети без різниці, які дасте, головне параметри. Параметри, він буде у вас тверденький, тобто даємо просто тіло на захист і трішки здоров'я в районі 30-40 тисяч. Він буде стояти 242 швидкості, 250 критичної шкоди. У мене 290, трішки з запасом получилось. Ну, такий гнут досить повільний. Також, друзі, хочу сказати, що біжутерія на перезарядку абсолютно на всіх не можна брати. Навички, звісно, злиті повністю. Дар я обрав спустошення душі, ну, але, друзі, він тут не потрібен. Таланти виглядають наступним чином на моєму гнуті. Далі, Фейн. Фейн 3 сети сприйняття. Також дивимось, верхи я ще не доточував. Тут амулетик також недоточений. Для того, щоб показати на Фейн, також потрібно трішки живучості, але ось це мінімальні, щоб Фейн також не падала від автоатак боса. На параметри дивимось. 40 тисяч здоров'я, майже 3 тисячі захисту. Ось це є мінімальні параметри для Фейн. Вона є герой атаки і їй живучості також потрібно, того що у нас тут не може впасти раніше, ніж потрібно, ніхто. 246 швидкості, 520 точності для того, щоб не фейлила свій розлом. Навички, звісно, злиті повністю, дар безжальність. Ну, фантомний дотик тут не підходить, того що Фейн буде раніше, ніж потрібно будити самого боса. Також заміняється на будь-якого розломщика з перезарядкою у 4 ходи. Дивимось, у неї тут перезарядка рівно 4 ходи. Може навіть бути разен. Всіх разен є, але якщо не помиляюсь, там разом не можна заливати книжечку. Будь-який розломщик. Таланти виглядають наступним чином. Виходимо у Соколине око. Тут також сейвові таланти для того, щоб наша Фейн отримала трішки менше шкоди від боса. Далі, Небесна чарівниця. Небесна чарівниця в мене одягнута в сет кам'яної шкіри. Другий сет збереження, тут просто рукавички одні. Другий сет не принципово, друзі, замість кам'яної шкіри може бути сет імунітету. Кам'яна шкіра не принципова, нам просто потрібно, щоб вона, коли перший раз ходить, щоб вона була під імунітетом. Або кам'яної шкіри, або сету, відповідно, імунітету. По параметрах дивимось, друзі, 83 тисячі здоров'я, це мінімально, і 3200, 3300 захисту. З 3000 і 85 тисяч здоров'я вона іноді фейлила. Ось цих 300 захисту дуже важливі для неї. Це, можна сказати, мінімально даємо і забуваємо за фейли. 3300, 83 тисячі здоров'я, 273 швидкості. Так, не дуже бюджетно. Я, напевно, забрав дуже багато швидкої кам'яної шкіри для того, щоб зробити ось цю команду швидшою майже у два рази Не майже, а так точно, майже у 3 рази, ніж людожери. 273 швидкості і захист здоров'я. Решта нас не цікавить. Навички, друзі, залиті повністю у неї. Таланти виглядають наступним чином. Максимально у відхил, тут кінцевим беремо здоров'я і так само талантики на зниження урону по небесній чарівниці. Ви просто бачили, скільки вона вихилює власну команду із пасивної навички. І, друзі, зірка, забута зірка Анахорет. Колись його качали у кадавропаки, і я думаю, у багатьох із вас, якщо ви планували робити кадавропак на гідру, Анахорет знайшовся десь, знайдеться у вас на складі. Так що сміло можемо його діставати. І дивимося, що по Анахорету, друзі, спеціально не доточував. Як спеціально, срібла немає, от і не доточував. Низи, і ось тут також два артефакти недоточені. Що йому важливо? 3000 захисту, щоб він не падав, і в районі 55-60 тисяч здоров'я. Оце мінімальні параметри. Як ви можете побачити, мій недокачаний, тобто він докачається на Альнаме до 60-го, тут параметри будуть ще більші. Того записую вам відосик, фактично зробивши 10 заходів орієнтовно, побачивши, що файлів немає, щоб він не докачався, щоб параметри були мінімальними. 271 швидкість, це дуже важливо. Тут швидкостя потрібно чітко брати, такі як на відосику. Таланти, кажу таланти, сети не принципово, просто потрібно набрати. Чого тут кам'яна шкіра плюс здоров'я. 3 сети збереження плюс 12 швидкості. Які хочете, такі й берете. Можете хоч взяти його в сет вампіра, якщо у вас є суперпроки, в сет вампіра можете його навіть вдягнути. Не принципово, головне дати ось такі параметри. Навички, звісно, залиті повністю, але що нас цікавить, ви можете, якщо попадете в одну книжечку ось сюди, можете більше книжечок йому не заливати. А2 і автоатака без різниці, А2 ми йому блокуємо. Ну, але сьогодні клановий турнір, і мені по закону підлості книжечка ось ця залилась останньою. Таланти, друзі, ось такі. Якщо ваш анахорет буде сильніше просідати, можна йому ще отут так само в захист, у відхил також добрати. Я не став добирати, мінімально вам показую. Вони, в принципі, ні на що не впливають. Йому не так проблематично набрати ці параметри. Небесну чарівницю прийшлось мені сьогодні викачати з нуля. Благо, в мене вона була, тобто в мене вже 3 небесні чарівниці на аккаунті. І ось така команда супер класно проходить 25-й поверх Альнаме. Причому, що можна сказати, два основних героя. Так, це були два герої із злиття, Пітіон і Гнут.
Пітіон, можна сказати, що не покалічений, його можна без проблем використовувати. Чобітки міняємо на чобітки на швидкість і все. Параметри можна, в принципі, давати ще йому більші. Ну, але, друзі, я взяв ті артефакти, які в мене були на момент на сьогоднішній день просто проточені, того що почав робити цю команду з 2 мільйонами срібла на аккаунті і мусив якось вже викрутитись і вийти із ситуації. Гнутик в мене також, він в мене був швидше, я його робив під хард лаву, але гнутові потрібно суто ось таку швидкість 242. І я йому, чесно кажучи, просто поміняв, дав один сет ще ось цей розправи і все. І він в мене перфекто підійшов із тими талантами, які у нього були. Також, друзі, на гнута навички може бути, ось тут може бути, якщо ви його використовуєте, фантомний дотик на гідру може також бути. Таланти тут не принципові. Головне на фейн і на решту фантомний дотик не брати, і так само господар війни і вбивцю гігантів. Нарешті без різниці. Ось така команда у мене на аккаунті, і вона, напевно, залишиться дуже довго, без топових героїв, без Анірі, Мати Кібела і так далі, і так далі, за досить крутий час. Ось така команда у мене на аккаунті. Друже, якщо ти отримав задоволення від перегляду цього відео, ти знаєш, що зробити. І так, зустрінемось у наступному відео по фарму Альнаме.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.